Шановні слухачі, зараз ми розглянемо, як потрібно створювати тест і додавати до нього питання. Отже, ми знаходимося з вами на курсі «Геометрія 9 клас» і будемо додавати тест. Перш за все, потрібно вімкнути редагування. Отже, якщо у вас його немає, потрібно відкрити і розглянути редагування. Після того, як вімкнули редагування, у вас з'являється можливість додавати до кожної теми ресурси або інструменти. Отже, ми працюємо з темою рівняння фігури і будемо до цієї теми додавати тестове завдання. Отже, шукаю. Обрала, ще раз привертаю вашу увагу до того, що потрібно обрати саме ту тему, в якій ми будемо додавати питання, щоб нам не довелося потім переносити. Отже, тема 3. В темі 3, ось тут справа є така вкладка «Додати діяльність або ресурс». І так, додаю діяльність. Діяльність – це буде тест. Записую тест. І ось тут в мене з'являється коротка анотація, якими можуть бути тести. І отже, ми його додаємо. І з самого початку запишемо тему. Це буде тест до теми 3, рівняння фігури, і запишемо, що це буде тест до теми 3, тест навчальних досягнень. Отже, ми прописали назву, що це тема 3, тест навчальних досягнень. В дужках написала рівняння фігури. Тепер ми розгорнемо всі вкладки, щоб можна було подивитися, які є параметри. Тут детальніше можна було б описати, що собою являє цей тест, але я не буду використовувати. Оскільки ми плануємо, щоб не плануємо закривати і відкривати тести, а орієнтуємося на те, що у нас буде тест постійно відкритий, то ось тут нам вмикати галочок «Почати і завершити тестування» не треба. Тобто ми залишаємо в такому вигляді. Можемо поставити обмеження в часі. І в даному випадку включимо обмеження в часі і поставимо 8 буде у нас, поставимо, ну, максимум 15 хвилин. Максимум. Значить, після того, як час спливає, відповіді будуть відправлені, інакше вони не зараховуються. Відправлені, інакше вони не зараховуються. Хай буде. Так, пільговий період подання ми можемо один день включити. Так, далі будемо виставляти оцінку. Прохідний бал поки що ставити не будемо, але це можна його включити для того, щоб у нас можна було переходити до наступних. І, зрештою, ми можемо поставити 60%. 60%. Так. І оцінка буде краща. Середня, краща оцінка. Хай буде оцінка краща. Отже, тепер випадковий порядок елементів ми можемо ставити. Можемо ставити, щоб вони були впорядковані. Хай будуть вони без випадкового порядку, а в тому, в якому ми їх додамо. Так. Зрештою, якщо у нас відповідає поряд кілька учнів, то найкраще, щоб був порядок випадковий. Тоді запобігаємо стисленню. Тепер, як же ж ми будемо виставляти оцінку? Можна зразу після спроби виставляти оцінку. Так? Можна пізніше, поки текст відкритий. Оскільки ми не плануємо закривати тести, то ми поставимо зразу після спроби. Після того, як відповів учень, зразу може отримати. Ні, пізніше, коли текст, пізніше, поки тест ще відкритий. Ось ми виберемо це, а тут ми знімаємо. Ось такий вибираємо варіант. Далі будемо кількість десяткових знаків оцінки. Нам треба один десятковий знак і загальний коментар до тексту. Значить, маємо поставити межу оцінки до 100. Значить, ми пишемо добре. Так. Далі, якщо ми поставимо межу 60%, то ось тут ми запишемо не зараховано. Не зараховано. Тобто спробуйте ще.
Ще раз. І ось тут ми поставимо можливість спробувати ще один раз. Можемо додати ще більше коментарів. Далі є можливість доступність це показати. Є можливість, щоб у нас учні вводили певний код. Є можливість працювати з групами, окремими групами, доступними групами. Ми залишимо «немає груп», щоб учня не треба було записувати в групи. Він міг працювати самостійно. Далі компетенції ми ще не прописуємо. І так зберігаємо і показати. І так, отже, ми зберегли і дивимося, що у нас кількість дозволених спроб 2, обмеження в часі 15 хвилин і краща оцінка. Зараз будемо додавати питання до цього тесту. Отже, спробуємо редагування тесту. Якщо ми обираємо редагування тесту, у нас з'являється вкладка «Додати питання». Ось так. Додати. Ось тут ми можемо додати питання. Додаємо ці питання. Це безпосередньо можна зразу створювати питання і додавати текст, але ми так не будемо працювати. Ми візьмемо і оберемо із тих питань, які вже в нас створені. Ось воно, банк питань. І так, розглядаємо банк питань. Обираємо тему 3 і тест навчальних досягнень. Переходимо сюди і маємо ось тут два питання. Перше та друге питання. Додаємо ці питання, вибрані до тесту. І це вже питання у нас створені. Ми тепер повинні визначитися, яка буде максимальна оцінка. Ну, оскільки в нас тільки два питання, так, то ми поставимо поки що оцінку 7, яку ми потім маємо змінити. Після того, як ми додамо ще більше питань. Отже, ми поки що зберігаємо і подивимося, як буде це виглядати. Переходимо до курсу.
Ось ми бачимо, з'явився тест навчальних досягнень у рівнянні фігури. Спробуємо його переглянути. Отже, нас попереджає, які ж тут накладені вимоги, що дві спроби 15 хвилин і почати тестування, і ми розпочинаємо тестування. Отже, почати спробу. Отже, пропонують нам перше питання. Скласти рівняння кола. Отже, ми обираємо відповідь другу. Так, і переходимо до наступної сторінки. Друга сторінка у нас буде складіть рівняння прямої, графік якої зображено. Тут ми обираємо y дорівнює 2. І, оскільки два всього питання, завершуємо спробу. Тепер ми отримаємо, що залишилося буде в нас лише через 15 хвилин. Відповіді нам будуть. Ну, тобто це зручно в тому випадку, якщо вчитель використовує на уроці і вже, як прозвенить, скажімо, або там за кілька хвилин до дзвінка, всі учні одночасно отримують відповіді, щоб запобігати списуванню та консультуванню. Отже, відправити все та завершити. Ми отримуємо відповідь правильно, витрачено стільки часу і завдання розв'язано. Дякую за увагу.